Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У місті Таганрог Ростовської області стався потужний нічний удар по складу та сортувальному вузлу військового призначення. За попередніми даними, удар був здійснений із застосуванням безпілотних літальних апаратів, які проникли в тилову зону ворога і уразили ключову логістику і інфраструктуру. Вагони з військовою технікою, резерви пального, ремонтну базу. На відео з місця видно великі стовпи чорного диму, якими захоплено район навколо вузла. Інформація про втрати поки не підтверджена офіційно, але джерела говорять про сотні загиблих військових. Цивільні не постраждали. Удари були розраховані на височні військові об'єкти, пише телеграм-канал «Кремлівський щур» і Курсовий. Запуск удару пройшов на схемою «Ранній захід», коли більшість базового персоналу перебував у режимі ротації або чергування, але не в максимальній бойовій готовності. Дрони були наведені на два ключові об'єкти одночасно. Сортувальний вузол, де формувалися ешелони із технікою на фронт і склад матеріального забезпечення, зосереджений у безпосередній близькості до залізниці. Удар призвів до детонації боєприпасів, руйнування ангарів і затримки у перевезеннях. В результатах рух військових ешелонів із цього напрямку значно ускладнений. Наслідки інциденту для супротивника суттєві. По-перше, зламано одну з основних логістичних артерій у регіоні, що приведе до затримок перекидання техніки і боєприпасів. По-друге, удар спричинив дезорганізацію у командуванні частини підрозділів, не отримано своєчасно матеріального забезпечення, запасні резервні заблоковані. По-третє, сам факт проникнення у тил і нанесення такого удару підкриває впевненість супротивника у захищеності свого тилового простору. Що ж, це не просто тактична перемога, вона зміщує баланс. Коли тил ворога стає вразливим, це змушує його збільшити ресурси на охорону і захист там, замість активних дій на фронті. Україна отримає операційну ініціативу. Супротивник змушений реагувати, а не діяти. Крім того, удар у великому місті створює інформаційний ефект. Населення бачить, що кілька війська агресора небезпечні навіть у рідних місцях. Це може підсилити внутрішню напругу і деморалізацію. Для України це означає, що можливості для подальших кроків зростають як на полі бою, так і в дипломатичній площині. В той же час після вибухів у Таганрозі місцева влада в терміновому порядку зібрала комісію з надзвичайних ситуацій, однак вона виявилася фактично недієздатною. Більшість представників міської адміністрації не мали доступу до військових об'єктів і не були поінформовані про масштаби знищення. Водночас зранку почали надходити повідомлення від родичів контрактників і мобілізованих, які проходили службу саме на цьому об'єкті. Після десятків дзвінків із вимогами пояснень командування дало вказівку ввести обмеження на розповсюдження будь-якої інформації через місцевих ЗМІ. За даними розвідки, в зоні ураження перебували також пересувні пункти зв'язку та техніків РЕБа, яка мала бути Направлена в напрямку Маріуполя. Вони були повністю знищені, що ускладнило передачу команд і координат найближчі години після атаки. Це дало змогу українським силам на передовій скористатися моментом. У кількох секторах фіксувалися просування на один-два кілометри вглиб оборони противника, поки той намагався відновити управління. Окремо зазначено, що знищення пального, яке зберігалося на базі, поставило під ризик заплановану ротацію частин. Вибухи у Таганрозі, що охопили увесь логістичний центр, стали по суті зрізом загальної кризи у тилу армії Р Ф, нестача організації і втрачена координація, неспроможність швидко реагувати на раптові удари. І все це під пильним наглядом деморалізованого населення, яке тепер розуміє, війна прийшла не лише до прикордоння, але і до великих міст. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.